При в'язанні полотна і набору петель у нас майже завжди залишається хвостик, але я його одразу ховаю. Я хочу показати вам спосіб, як я ховаю одразу хвостик у саме полотно. Я це роблю у поворотних рядах в останній петлі, яку я пров'язую виворотньою петлею, і вона є крайковою. І таким чином в кожному ряді, в якому ця петля буде останньою, я просто її пров'язую виворотньою з хвостиком. І вона непомітна. І ось така краса у нас вийшла. Користуйтеся!